Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Слухаючи біблійні історії, ми знайомимося з історією ізраїльського народу, з його царями, пророками, його писаннями, які ми знаємо як Старий Заповіт. Крізь увесь Старий Заповіт проходить одна ідея, одна думка, одна обіцянка Бога, яку Він дав ще у саду Едемському. Він пішле у світ Спасителя. Про прихід цього Спасителя розказано в Євангеліях, оповідання з яких ми тепер слухаємо. Ісус Христос мав багато учнів і багато послідовників. Він був дуже популярним учителем, єврейською раввіном, як його багато хто називав, і за такого вважав. Як то зазвичай буває у людей, так було й у нашого Господа. Були у нього й ближчі друзі. Друзі, яких він міг відвідати, коли вже дуже втомлювався ходити містами і селами, проповідуючи, зціляючи, навчаючи. Друзі, в яких він міг оселитися, як, наприклад, у домі Петра в Капернаумі, чи зупинитися на вечерю, як у домі своїх близьких друзів Марії, Марти і Лазаря. Послухай, що про це пише Лука. Що важливіше? Євангеліє від Луки, розділ 10.
Марфа, Марія та їхній брат Лазар були добрими друзями Ісуса. Вони жили у Віфанії, маленькому містечку на схилах Оливної гори, що на відстані однієї години ходу від Єрусалима. Отож кожного разу, коли Ісус з учнями приходили до Єрусалима, вони неодмінно відвідували своїх друзів у Віфанії. Одного дня Марфа, поглянувши на шлях, побачила Ісуса, який разом з учнями прямував до їхньої оселі. Вони були вкриті пилюгою і виглядали дуже втомленими. Марфа вхопила оберемок хмизу, кинула його в грубу і заходилася готувати вечерю. Марія вийшла зустріти гостей. Вона привела їх додому, дала їм попити з дороги та принесла води, аби вони змили з себе дорожню пилюгу. Відтак вона сіла коло Ісуса, аби чути кожне його слово. Марфа поралася коло вогню, готуючи і заносячи до кімнати одну страву за іншою. Поступово її почав охоплювати гнів проти Марії, що та залишила її саму прислуговувати гостям.
Нарешті вона не витримала, прибігла до Ісуса і, перебиваючи його, почала скаржитися. «Невже ти не можеш наказати Марії, аби вона допомогла мені? Я не розумію, чому я сама повинна поратися з вечерею». «Люба Марфо, — сказав їй ласкаво Ісус, — не клопочися та не хвилюйся. Нам усім небагато потрібно, та й то щось просте. Отож і в тебе буде час посидіти з нами і послухати, поки є в тебе така нагода. Адже жінка не повинна увесь час тільки куховарити та прибирати. Марія обрала щось краще за це, таке, що його в неї ніхто не відбере. І я не можу відібрати цього в неї.
Чого навчає нас ця історія? Є важливі справи, які ми маємо робити – навчатися, працювати, прибирати в домі, допомагати друзям і багато що іншого. Але є найважливіше у нашому житті – слухати слова Ісуса Христа, слухатися Його і мати з Ним спілкування. Це саме те, що ми зараз робимо, чи не так? Та зараз нам треба прощатися. До побачення! З Богом! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.